Святкові урочистості з нагоди Дня Перемоги в суботу, 8 травня, зібрали переповнений зал міського палацу культури імені Шевченка. Для сивочолих ветеранів, які уособлюють військову славу і честь нашого народу, для поколінь, які виросли під мирним небом, День Перемоги був і залишається символом миру, добра і світла. На жаль, з кожним роком, що віддаляють нас від вікопомної дати 9 травня 1945 року, менше і менше залишається з-поміж нас тих, хто пройшов горнило тієї страшної війни, хто наближав велику перемогу в боях на фронті, героїчною боротьбою з ворогом в підпіллі та партизанських загонах, самовідданою працею в тилу. Щороку саме свято перемоги збирає їх разом, змушує хвилюватися їхні серця, наповнює сльозами очі. Надто багато вони пережили, надто дорогою була ціна тієї перемоги, аби з плином часу притупилася людська пам'ять, потускнів відблиск бойових нагород, аби назавжди вщухнув біль втрати рідних, друзів та побратимів. Хвилина мовчання як пам'ять про тих, кого забрала війна. Корзини квітів лягли в той день і до святого у Ковелі місця міського меморіалу слави. Григорій Тетерук-Зуховецька та колишня партизанка Ганна Виговська знають про страхіття тієї війни з власного життєвого досвіду.
Попав я на фронт в Латвію. Брав я Ригу і другі города. Три рази ранений, три рази попадав на фронт. Лежав вже у визволеній Ригі 2 неділі. Тяжко ранений, війна кончилася 9 мая, а мене виписали аж у серпні місяці. Тяжко був ранений. Після цього всього ще нас вже, коли вилікували, тоді вже нас стали розпускати додому. Цей прекрасний, хоч дощовий день, але нас, ветеранів, інвалідів, зібралася велика маса людей. От дякуємо адміністрації, Карпюку, що таке організував, що ми всі приїхали, дуже велика маса людей. Дуже радий, дякуємо всім, хто допомагає в цій роботі.
Сама я з Житомирської області, Коростенського району. Призивалася я в 43-му році. До 43-го року, значить, рік були в партизанах, бо забрали в Германію, то мусили йти в партизани. А з партизанів вже, значить, ото попали, значить, на фронт. О, я була на другому українському фронті, освобождали, значить, ми Ковель, за Ковель дуже йшли довго бої.
У залі сотні таких, як вони, ветеранів-фронтовиків. Саме для них звучать зі сцени слова привітань та вдячності, лунає пісня. З нагоди цьогорічного свята районна влада спільно з органами місцевого самоврядування за підтримки підприємств та організацій Ковельського району подбали, аби окрім передбачених державою грошових виплат вшанувати ветеранів і додатковими матеріальними винагородами, надати допомогу в обробітку присадибних ділянок, забезпечити їх паливом, вирішити інші життєво важливі проблеми. Голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк від імені районної влади та себе особисто щиро привітав присутніх із святом перемоги, побажав ветеранам та їхнім родинам добра і щастя, миру і розквіту у рідному краї та Україні. На сцену в той день один за одним виходили артисти, учасники концертної програми творчого звіту аматорських колективів Ковельщини, приурочено 60-річчю визволення краю від німецько-фашистських загарбників, який у квітні ковельчани вже презентували на сцені обласного музично-драматичного театру імені Шевченка. Цікаво, що ветерани були не лише зацікавленими глядачами концерту, а й безпосередніми його учасниками. Кожен новий виступ артистів у залі сприймають бурхливими оплесками. Саме так зустрічають глядачі юних танцюристів з Голоб, наймолодшу учасницю концертної програми, солістку районного будинку культури Аню Торак, знаних уже не лише на Ковельщині та Волині, а й далеко за межами області лауреатів багатьох конкурсів та фестивалів, співачок Ірини Корнелюк та Катю Масловську. Приємні хвилини відпочинку подарували глядачам концерту фольклорні колективи зі Скулина та Білина, ансамбль «Веретенце» з Уховецька, дитячий колектив «Ранкова зірка» з Люблинця, тріо «Райдуга», хор працівників культури району «Поліський дивоцвіт», керівник Олег Корнелюк. А коли у фіналі концерту зазвучала мелодія пісні Давида Тукманова «День Побєди», соліст Микола Прут в єдиному пориві співав уже увесь зал, а оплески перевтілились в овації.
Этот день мы пробежали как могли. Это день победы.
Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы!
Та й на цьому свято не завершилось. За спільним святковим столом знайшли місце і для спогадів про фронтове минуло та роздуми про день сьогоднішній, для задушевної пісні і вітального слова, і для традиційних 100 грамів фронтових за бойових побратимів, за людську пам'ять, за перемогу.